вісімсот тридцять перший день в Канаді, тридцять, у, двадцять перше, двадцять третє, ну це капець запутався, двадцять третє, нуль дев'яте, двадцять п'яте. І сьогодні гарний вівторок. Такий десь як вчора, плюс одне емердженсі. О. Е, що сьогодні? Стандартний ранок. Зранку встав, е, офіс, заявочки видрукував. Е, та й до роботи. Та й, е, до роботи. Пішов, перейшовся, подивився, що там garbage, чистенько, Алекс все поприбирав, бо його мало, мало не бути, але був нормально. Прийшов він собі, хоче виходить, хоче не виходить, йому навіть вихідні не ставить. Він все одно відпустки не бере ніколи. Деколи йому заходить, що він не хоче вийти. А так то був. Е, все в порядку, пішов попив кави і, да, і по заявкам. Е, стандартно лампочки, плінтус, написали заявку. Пластиковий, пластикова смужка відлетіла, треба поремонтувати. Я думаю, що за пластикова смужка? В куті. А я приходжу, це плінтус, я кажу, <laughs> я сказав, що це дерев'яний. М, Забитий умивальник стандартно, дуже погано був забитий. Е, брудний такий наліт. Все закрилось. В основному це не кухонний умивальник, а в туалеті. От що дивно мені було. Але нічого, пробилось я. До речі, мав такий тросик, колись купив собі, е, на секонді взяв. Так, на секонді взяв. Новий трос такий бабіна. Ну, він мені так і не пригодився, і я думаю, що він мені не пригодиться. Я краще буду електричним користуватися. Він набагато краще, тут є дуже класний. Дуже класний електричний, який сам пхає, бо цим це треба пхати, крутити, ні, це фігня. І я його дістав повністю і задню частину е, обрізав так метра два. Десь два метри я обрізав, собі змотав в це, в інструменти, бо він досить тоненький і гнучкий, і не згинається, він не загнеться, коли його пхати. І от іменно пробивати такі от дрібні детальки, як в умивальники в туалеті, він ідеально підійде, бо він там, у нас сифони такі підтрапи, вони просто такі, не такі в Україні гофра чи ще щось там, що там треба розбирати. Тут ні. І собі підготував такий матеріал, бо в мене є дріт. Дріт, дріт, ні, він так не згинається, він загинається. Отаке, ще щось було. А, емердженсі було. Я пропустив смс-ку. СМС-ки в основному не читав, що там блінкає і все. Е, якщо нічого серйозного, то ніхто й не дзвонить. Але пішов, е, е, потім прийшов в офіс, вони кажуть, то там в одній квартирі протікає труба. Туалет позаду там труба, яка підводить воду до бачка, вона протікає. І воно капало досить, квартира пуста, воно капало досить довго, люди просто мали заїжджати, і вони при move-in inspection побачили, що там таке є. І воно капало, затікало під плінтус, ну дуже помаленьку капало, так що до сусідів воно не попадало, воно все там впитувалось. Плінтус розбух конкретно, а за плінтусом аж плісінь утворилась.
Я плінтус зразу той здер, трубку зняв. Я так розумію, що там колись вони ставили собі оцей душ туалетний. І його відкрутили, резиночка випала, а там спеціальна прокладка, і воно тому і протікає. Я вже шефові скинув, що він купив мені другий шланг, новий з резинкою. Вони дешеві, я краще поставлю нормальний і все. І, цей. І зняв ту дошку, вже вирізав. Е, і залишив до завтра, нехай пис підсохне, воно висохне, трошечки щищу, причеплю все-все, підшпаклюю, пофарбую і, і буде добре. <laughs> В одній з квартир вони теж люди заїжджати мали, і в холодильнику у нас є такі от шуфляда, і одна із секцій, вона отак піднімається і заїжджає вниз. Так, щоб тут було більше місця для пляшок, ще чогось. І от просто піднімається. І там є два положення, що вона опускається, і можна її ще далі запхати і опустити нижче, що вона буде так намертво буде. І вони не знали, як це зробити. Це, ну, це їхня робота, показати людям, як цим користуватися холодильником. Але вони попросили, створили навіть заявку, я б що це зробив. Ще пару штук охорона створила, там треба було картрідер підкрутити. Я, до речі, розібрав, там шурупи були дуже погані. Я дав нові, закрутив, намертво тримається. О, ну, день сьогодні не був дуже таким жорстким. Сусідів в сусідній квартирі, о, там одні ламінат покоцали, треба поремонтувати, я його так і не зробив. Дзвонили, скільки буде коштувати, питалися. З'їхали люди. А зразу за ними ще одна квартира, то там е- в туалеті в бачку ланцюжок обірвався. Е- мешканець пробував сам поремонтувати, але не виходило, там треба просто було защелкнути правильно. Защелкнув, навіть нічого нового не стало. Привезли мені е, ланцюжки до ролокасет нарешті. Тепер можна поремонтувати, завтра піду поремонтую всі. А отак все, після роботи додому. Сьогодні на вечерю захотілося мені креветок. Ну, ці креветки, це космос, такі величезні, королівські. Вони вже розрізані зверху, що їх вариш, вони отак прям розкриваються, і ця, е, цей захист знімається, панцир дуже легко. Соус таки треба взяти якийсь до креветок цікавіший, бо я собі взяв соєвий, васабі, для, для суші захотілося. Таке от. От і все. Тож, буду бігти, вистачить на сьогодні, треба йти відпочивати. Вчора пізно ляг спати, сьогодні пізно ляжу спати. <laughs> Так що так.